Щастя, здоров'я, щоб вони вернулися звідти, з тієї війни здорові, щоб не було ніяких, хай дав Бог, щоб та війна скоріше закінчилася.
Мені їх дуже шкода, наш буремний час, але я бажаю їм здоров'я, терпіння, ну і повернути живими додому.
Е, щоб вони жили довго, ну, щоб вони вижили.
Миру, миру і злагоди. Миру і злагоди в сім'ях і в країні, щоб у нас спокій настав.
Я бажаю, щоб наша Україна була вільна, щоб не гинули діти, не проливали кров, щоб Росія і Путін опам'ятався і звернувся до Бога і подумав, що в нього також є діти, які також хочуть жити так, як і наші, в мирі, злагоді і любві. І бажаю російському народу бути, не посилати матерям синів, щоб вбивали наших синів.
Я бажаю, щоб вони були здорові, щасливі, щоб їх, щоб їх не забирали на війну і щоб вже війна кінчилась і був мир на Україні.
Бажаю всім захисникам України, щоб всі додому верталися живими, щоб більше на війну не поверталися.
Щиро вітаю з цим святом, бажаю радості, здоров'я міцного, терпіння і ну і обов'язково перемоги, перемоги в тій війні, яка триває і, на жаль, кінця її немає. Щастя вам, всього найкращого.
Я побажаю їм, щоб ну, вони були здорові, не, не було війни і щоб все було добре, був мир.
Так, звичайно, треба, щоб в країні був мир, щоб вони були вдома біля жінок, і нехай жінки їх люблять, лілеять і дочекаються всіх, хто там захищає нашу країну, здоровими, живими, саме головне.